Всім доброго дня! Сьогодні у нас початок листопада. Будемо сьогодні садити зимову цибулю. Садимо її десь тиждень-півтора після посадки озимого чеснику. Чеснику треба трошки більше часу, щоб вкорінитися до холодів. Зимова цибуля зразу вкорінюється, тому якщо будуть теплі дні, щоб вона не зійшла, садимо її трохи пізніше. Останні роки самий оптимальний строк посадки – це початок листопада. Грядку ми підготували завчасно. Грядку ми готували разом з чесником, це десь було за три тижні вже. Земля гарно осіла, внесли суперфосфат і калій-магнезій. Суперфосфат у нас кальцій, сірка, фосфор. Все для укорінення і нормального розвитку клітин. Калій-магнезій – це у нас калій, магній, мікроелементи. Калій для того, щоб цибулька нормально перезимувала, а магній нам буде вже на весну для нормального фотосинтезу, що був у землі. Також внесли попіл, просте дешеве підживлення, має дуже багато елементів, кальцій, калій, магній, фосфор, все, що потрібно. До пів літри вносимо на квадратний метр. Попіл також відіграє роль розкислення, якщо у вас північні і західні регіони, треба трошки землю розкислити. Може бути трошки закисла земля для цибулі, чеснику. Для чеснику це дуже критично, для цибулі не дуже. Тому якщо ви внесли попіл, може бути достатньо розкислення. Ми, наприклад, ще даємо ще вапняк, що маємо доломітову муку, може бути вапно, гашене, не гашене, щоб трошки ще розкислити землю. Бо у нас трошки земля кисла, глиниста, навізна тяжка, цибуля, чесник таку не люблять, то ми трошки даємо розкислення, трошки ще піску даємо. Якщо у вас також тяжка земля, додайте трохи піску. Пісок розпушить землю, зробить її розсипчастою, тому це буде краще для родючості цибулі. Гній перегній ми на цибулю не давали. Того року ми вносили багато перегною, тому цього року думаю, що їй достатньо буде і без перегною. Свіжий гній на чесник на цибулю не вносять, вони цього не люблять, вони можуть за рахунок цього хворіти. Якщо маєте гарний старий перегній, то для цибулі чесника якраз буде добре. Навіть можна просто грядку замульчувати, і за рахунок цього перегній виконає дві функції і замульчує, захистить цибулю чесник від морозів, розпушить верхній слой ґрунту і буде, звичайно, гарне підживлення. Якщо ваш чесник, цибуля хворіла на ділянці, знаєте, що земля заражена рік від року, бачите, що є якісь проблеми, можна також землю пролити мідним купоросом, желізним купоросом або марганцівкою. В верхньому правому куті поставлю зноску, можете подивитись на відео, як обробити землю перед посадкою. Цибулю, що садимо на зиму, обов'язково треба знезаражувати, бо продавці різні, можуть продавати різну цибулю, може бути заражена різними хворобами, можуть бути різні шкідники, тому треба нашу цибулю, яку ми садимо, обов'язково обробити.
Можуть бути різні варіанти обробки. Конкретне відео я робив раніше. Кому цікаво, правий верхній кут, можете подивитися і ознайомитися. Максим Сидгард захищає нашу цибулю від фузаріозу, кореневих гнилів, непогані препарати. Сидгард трошки дешевший вийде. В Сидгарді можна замочувати, розводиться цей пакет, можна розводити, пише по інструкції, на п'ять літрів води. Такий пакет даю десь на літру, дві, залежно від посадкового матеріалу, роблю більш сильнішу діючу речовину. Максим розводиться на сто міліграм і оприскується ваша цибуля, ваш посадковий матеріал. Щоб зразу там не писали в коментарях, що страшна хімія, значить Максим Сидгард – це хімічно синтезований природний антибіотик. Протягом зими ця хімічна речовина розійдеться, розкладеться, і поки ви будете збирати врожай, ніякого сліду не залишиться. Можна брати різні протруйники. Наприклад, я вам показую шедевр, його протрують переважно картоплю, можна протруювати також насіння цибулі. Він розводиться на триста-триста п'ятдесят міліграм і оприскується посадковий матеріал. Він захистить шедевр і від шкідників, і від хвороб. Дуже багато людей пишуть, що цибулю щось їсть, під'їдає, тому треба захистити ще й від шкідників. Шедевр це допоможе. Також можна зробити шокову обробку мідним купоросом. Дається двадцять-двадцять п'ять грам мідного купоросу на літр води і замочується посадковий матеріал на п'ять хвилин. Більше не треба. Це шокова обробка, дуже потужний препарат. Все тут, що є в цибулі з чеснику, все мідним купоросом знищиться. Але маєте врахувати, що і знищиться, і позитивне. Тому при виборі препаратів маєте враховувати свій попередній досвід, чи вам допомагають якісь препарати, які ви пробували, як краще. Багато хто пише, що мідним купоросом дуже гарне робиться знезараження. І селестоп цього року вирішив обробляти цибулю селестопом. Чесник я обробляв мідним купоросом і Максимом. Цибулю вирішив обробити селестопом. Це комбінований інсектофунгіцид протруйник. Він передбачений для захисту картоплі і пшениці, але я обробляю цибулю, чесник час від часу. Дуже гарний препарат, але він досить дорогий, цей препарат. Але він дуже показує гарний результат, дуже гарну ефективність. Розчиняється він на двісті-двісті п'ятдесят міліграм води і оприскується посадковий матеріал. Можна оприскати і залишити на декілька годин, можна на більше. Я переважно в той день, що маю садити чесник або цибулю, приїжджаю, оприскую селестопом, кілька годин вони стоять, потім даю тридцять-сорок хвилин, щоб вони висохли, щоб діюча речовина закріпилась на чеснику і цибулі, і тоді висаджую. Якщо нема часу, можна швидко покропити, дати трошки, щоб висох, і зразу садити. Не потрібно там вичікувати. Ці діючі речовини селестопу, тут три діючі речовини, гарно заходять в посадковий матеріал і його будуть захищати і від хвороб, і від шкідників. Як обробляти? Можна просто замочити, наприклад, в якихось контейнерах або в відрі. Якщо один сорт цибулі або чеснику нема проблем, в мене тут, наприклад, Брекстон і Рубін.
Тут вам от в кульку це радар. У нас буде основний сорт, що будемо садити. Якщо багато сортів, є проблеми. Саме мені більше подобається, саме мені практичніше в одноразових кульках обробляти або замочувати. За рахунок цього менше діючої речовини витрачається і гарно обробляється посадковий матеріал. Зараз вам все покажу. Так, зразу вам покажу, які сорти цього року будемо садити. Так, перше це наш Red Baron. Один з наших найулюбленіших. Red Baron непогано родить, дуже смачний. Ну і є проблема в тому, що може стрілкуватися. У нас переважно не стрілкується, але дуже багато людей пише, що може стрілкуватися. Штутті – дуже врожайний сорт, стійкий до хвороб, невибагливий. Він із родини Штутгартен Різен, тому дуже врожайний сорт. Це дуже відомі на весь світ сорти. Отакий довгий бамбергер. Дуже нам того року садили, дуже нам сподобалося, дуже смачна цибуля. Це в нас Трой. Цього року попробуємо, що він себе покаже. Дуже багато людей його хвалять. Радар. Ну, радар не потрібно представляти. Радар, рад, радар всі знають, дуже родючий, невибагливий сорт. Тут у нас Рубін Електрик, дуже багато гарних відгуків про нього. І Брекстон, гібрид Брекстон. Попробуємо цього року, що він себе покаже. Отака гарна вибрана більша цибулька. Дуже легкий обробіток. Потрошки, не треба. От бачите, селестоп, як буде закрашувати. Ну, тут я ще тримаю камеру і, і обробляю. Дуже гарний, легкий обробіток. Дуже легко, не треба багато діючої речовини давати. Зараз вона вся перемішається. Ще раз повторю, обробіток селестопом, це комбінований, він захищає від хвороб і шкідників, якщо у вас цибулю щось пошкоджує. Наприклад, зимою, весною ви бачите, що цибулю щось пошкоджує, селестоп це попередить. Дуже швидко. Якщо більше кульку, більше даємо діючої речовини, це дуже швидко робиться. Коли завершити обробіток, бажано кульок перемішати. Бачите, воно, от чому перевага одноразових кульків. Воно в одноразовому кульку гарно перемішується, діючої речовини йде небагато, тому і гарно все обробляється. Після замочування даємо тридцять-сорок хвилин цибулі просохнути, щоб діюча речовина збереглася на лусці, і після того, як ми її посадимо, щоб вона впливала на патогени і на шкідники. Садимо зиму цибулю рядками. Між цибулинами стараємося вісім-десять сантиметрів. Якщо маленька цибуля, можна густіше.
Загущувати зимову цибулю не треба. Зимова цибуля дуже гарно росте, дуже родюча. За рахунок того, що вона укорінюється зимою і весною раніше стартує, дуже гарна цибуля получається. Між рядками п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів, щоб можна було нормально обробляти зимову цибулю. Є важливий нюанс щодо зимової цибулі, це пов'язано з її сходами весною. Якщо у вас тяжкий ґрунт на ділянці, зимова цибуля може мати трудності зі сходами. Тому, якщо у вас важкий ґрунт, не варто її прикидати сильно землею. У мене в районі над цибулею виходить п'ять-сім сантиметрів, більше я не роблю. Якщо ж у вас зимою є стійкі сильні морози, то варто зимову цибулю примульчувати. Це може бути солома, листя, але закопувати зимову цибулю в землю не варто. Звичайно, якщо у вас легка земля, нема проблем з тим, щоб цибуля сходила, то можете навіть цим не заморочуватися. Після висадки цибулі грядку можна примульчувати. Саме кращий підход для мульчування – це солома. Солому можна навіть потім не забирати. Солома буде зберігати вологу, цибуля може крізь неї рости спокійно. Також непогано мульчувати перегноєм. Він забезпечить те, що земля буде розсипчаста, і плюс захистить цибулю від вимерзання, якщо є така потреба. Хто садить перші рази, наприклад, хоче мульчувати листям, зверніть увагу, що листя треба вчасно забрати весною, бо листя може заважати цибулі сходити. Зимова цибуля трошки важко сходить весною, навіть деколи люди лякаються у зв'язку з цим, що цибуля зимова не сходить весною. Весною не треба переживати, якщо зимова цибуля буде поганіше сходити. Така її особливість. Отака у нас посадка зимової цибулі. Всім дякую за увагу. Всім бажаю успішно посадити зимову цибулю. Якщо якісь будуть питання, в коментарях постараюсь відповісти. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.